Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина. Я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні середа, восьме лютого. Вчора я так і щось не почала свій тижневий влог, ніяк не можу налаштуватися з вівторка по вівторок, але щось придумаю, поки що так. І вчора я дозняла попередній влог, все зробила і якось так до вечора вже відпочивала, нічого не хотіла робити, тому сьогодні стартую раночок і я вже приготувала собі роботу. Ось такі намистинки, канітель і стра... е... шатончики. Цей тиждень в мене буде присвячений сонечкам. Таким ось брошечкам. Це не перші такі брошечки, четверта і п'ята, здається. Сама перша брошечка е, замовила в мене е, дівчинка з Києва. Зараз вона, на жаль, е, як і більшість наших людей за кордоном, в Англії, і там сонечко її радує. Друга і третя також за кордоном. В Україні сонечок немає таких. Тому я вишиваю, може комусь і в Україні сподобається, буде радувати. Хоч якесь сонечко, так. Такі у мене плани. Не гарантую, що буду тільки цим займатися, тому що на тому тижні я вам показувала процес, розказувала, точніше, і натякала на процес з ниточками. Я його завершила, там ще деякі деталі потрібно дооформити і буду вам редагувати нове відео з новим процесом, в якому немає бісеру. Ось так. Мабуть, ви швидше за все ви вже його побачите, аж тоді буде тижневий влог. Надіюся, раніше то відео вийде. Ну що ж, добре, тоді бажаю всім удачі, я пішла вишивати. До зустрічі, до наступного включення. Знов привіт! Сьогодні четвер, дев'яте лютого, шістнадцята година. Я працюю над сонечками, до обіду робила інший виріб, покажу вам фото. Фото я зняла і вже упакувала, оформила для відправки.
Ось такі сонечка. Зараз граюся канітель. Тут є над чим погратися, всі ці хвильки потрібно пінцетом вирівняти, пришити, ну, трішки є заняття. Ну, нічого, це основне тут найскладніше. Якщо це зроблю, то далі вже швидко піде процес. Ще похвалюся своєю покупкою. Знайшла в одному магазині ось такі наперсточки. Дуже мені підійшли. У мене був, зараз секундочку, шкіряний, то він, я його шила, а він потім, як сказати, звільнилися ниточки, розсунулися і спадає постійно з пальця. А цей мені, я побачила, сподобався, що він тут, бачите, загинається. Можеш вільніше, можеш, то я вдягаю ось так. Ось так я вдягаю. Лиш на іншу руку і цим пальцем постійно підштовхую голочку. Особливо, коли плету сердечка, то це постійно так. І ось одна гривня і пальчики цілі. Взяла собі десять штучок, і доця грається, і я довольна. Все, буду працювати далі. Завтра, післязавтра не знаю, як вийде включення, тому що є плани їхати в місто, і один, і другий. Є справи, які потрібно зробити, хоч я їх не дуже хочу робити, але потрібно, тому їду, вирішую справи. Все. Всім до зустрічі, до наступного включення. Всім привіт! Сьогодні неділя, дванадцяте лютого, а я в сонечках не дуже то й просунулася. Ну, я два дні майже не сідала за вишивку, були свої процеси і плани, і події, та й тому в мене ось так. Ще залишилося, ну, залишилось ось тут маленькі ці канітелі прошити, і тоді процес піде набагато швидше. Зараз десь скоро буде обідня перерва, донечка з батьком гуляють, а я ось таким тримачем ставлю собі, придбала на Алі такий прикольний, ставлю собі телефон, дивлюся YouTube відео дівчаток, там різні, за різними я слідкую і собі вишиваю, але на даний момент завершаю, тому що проснулася, шия болить і вже не можу терпіти, тому трішки перепочиваю, пізніше буду ще працювати. Все, всім до наступного включення. Всім привіт! Сьогодні понеділок, тринадцяте лютого.
І, як бачите, <laughs> сонечка ще не готові. По моїх планах сьогодні я, сьогодні я мала закінчувати їх. Але плани планами, не все сталося так, як гадалося. Вчора раночком проснулася, шия болить, до вечора я вже просто не могла ходити, ні лежати, нічого. Сьогодні до обіду так само. З обіду вже трішки стало легше, я ось серцевинки зашила і трішки кристали, і знову почало боліти. І я вирішила, що я залишу так, коли дороблю, тоді дороблю, завтра буду доробляти, нехай спина трохи попустить, тому що жодна вишивка, жодне заняття не варте того, щоб терпіти біль, і не варте вашого здоров'я. Тому завершаю і залягаю, як то кажуть. Інколи саме тіло нам підказує, що просто потрібно відпочити. Ну, я в таких випадках все залишаю, тому що через силу, для кого, кому воно потрібно, воно нікому не потрібно, щоб ви себе, скажімо так, знищували. Воно нікому не потрібно. Тому сьогодні, зараз дознімаю це відео і буду, мабуть, редагувати відео, щоб завтра вам зранку до обіду вже виставити, показати, що, як і до чого. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному влозі.